Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі старшою групою вокального ансамблю «Дивограй». Сьогодні на уроці, на уроці хочу, щоб ми з вами згадали нашу пісню, яку ми почали розучувати минулого тижня, «Якби мені черевички». І розпочали розучувати третій та четвертий куплет цієї пісні. Давайте зараз трішечки подихаємо, беремо вдох, видох. Молодці, ще беремо вдох, видох, два рази вдох. Нагадую, ми беремо в живот ще, будь ласка, в живіт. Повний вдох беремо і видох. Ще, будь ласка, повний вдох і видох. Давайте трішечки розспівуємося. Закритим ртом, будь ласка. Самостійно. Молодці. І на низ. Молодці. Відразу ж відкритим ротом. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І остання, будь ласка, у нас з вами вправа закритим ротом, але така длинненька. На бр или на р.
Молодці. Трішечки можна. Мишці наші розім'ялись, так? Розігрілись. Так. І нагадую вам перший та другий куплет цієї пісні. Українська народна пісня в обробці Євгена Козака, слова Тараса Григоровича Шевченка.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
І розучуємо третій куплет та четвертий сьогодні. Перший голос співає у нас після того, як заспівав другий голос.
Ой, піду я боса полем.
Вокаліз. Вона трішечки високувата на звук. Це у нас перший голос співає. Я вам заспівала на октаву нижче. А другий голос співає у нас такі слова. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя.
Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя.
Молодці. Третій голос співає. В терцію від другого голосу ви співаєте
Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя.
І третій куплет, четвертий куплет, вибачте, співає другий голос.
Глянь на мене, чорнобриво, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я.
І зараз спробуємо зіграти першим голосом ще.
Глянь на мене, чорнобриво, моя доля неправдива, безталанна я, доленько моя.
Там я неправильно заспівала, не безталанна, а доленько моя, доленько моя. Глянула на четвертий куплет. І третій голос.
Ой, вибачте. Намагалась зіграти зараз всі три голоси. І давайте ще повторимо третій голос.
Глянь на мене, чорноброву, моя доля неправдива, безталанная, безталанная.
Ви вже помітили, мабуть, що тут є такий, як форшлаг, да?
Б, Б.
Як е, трішечки украшає, украшається. Вона така більш філігранна, да? Тому що вона дівоча, висловлює таку тугу за тим, що вона хотіла піти погуляти з черевичками, в черевичках, але в неї не було, да? І їй дуже від цього болісно і жалібно. Тому і співається вона так. Вона розповідає, дівчина нам, і розповідає про свою долю. Тобто така драматична, я б <laughs> даже сказала. Нема в неї черевик. Ну, всі ми жінки такі, тому... Ну, це ж українська народна пісня, і продовжувати ми будемо її вивчати на наступному уроці. Значить, ми сьогодні повторили перший, другий куплет. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє. Другий. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Раніше ж ви розумієте, що була не дискотека, да? Коли там баси давили поп-музику, а були троїсті музики, які грали у нас, що, які у нас інструментом могли входити до складу троїстих музик. Скрипка, що ще, сопилка, бубін. Такі доступні інструменти, на які грали вечорами, вечорниці їх звали, да? І запрошували, ну, музики це називалося, запрошували молодіж, молодих людей до якогось там святкування, відпочинку. І третій куплет. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя. Ну, що ж вона змогла знайти у тому полі, да? І четвертий. Глянь на мене, до когось вона звертається. Чорноброва, моя доля неправдива, безталанна, безталанна я.
І там далі буде у п'ятому куплеті: дівчаточка на музиках у червоних черевиках. Тобто вона, ну, як заздрість така є, да, дівоча. Я світом нужу, я світом нужу. І шостий куплет такий також драматичний. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови. У наймах зношу, у наймах зношу. Тобто вона була наймачка, да? Вона працювала на якогось е, е, зажиточного е, пана. Оце назвалося найми. Тобто в наймах вона працювала, жила там, і вона ж хоче, ну, така болісна в неї ситуація, вона хоче поділитися цією ситуацією. Ну, така от у нас буде пісня, і закінчується вона також у наймах зношу, у наймах зношу. Мінорний такий у нас, да, мінор. Грустна пісня. Продовжуємо її вивчати на інших заняттях. Я думаю, що на наступному ми розберемо п'ятий, тому що він досить складний куплет, і потім вже шостий вже з кінцем буде. Але повторюємо всі ті пісні, які ми вивчали у тому півріччі, у першому. І ми вже взяли з вами ще нову пісню, будемо її розбирати на наступних заняттях. Тож до нових зустрічей, співайте. Я думаю, що я вам детально так заспівую ваші голоси, тому ви знаєте, хто які голоси у вас співає, будь ласка, їх співайте. До нових зустрічей!